Як відбувається облік відшкодування комунальних платежів? За домовленістю сторін орендар може оплачувати, компенсувати орендодавцю вартість комунальних послуг, таких як електроенергія, водопостачання, водовідведення, газо, теплопостачання. Крім того, сторони часто домовляються про надання орендарю інших послуг, наприклад, прибирання, охорона приміщення, паркування автомобілів тощо. Така компенсація може здійснюватись або в складі орендної плати, або окремим платежем. При включенні вартості комунальних та інших послуг, пов'язаних з утриманням об'єкта оренди до складу орендної плати, все дуже просто. Оформлення документів і всі розрахунки відбуваються так, як власне за оренду майна. Причому в орендодавця витрати на комунальні послуги будуть складовою орендної плати.